Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами знову я, Марія, автор і розробник інноваційного комплексу «Жива вода на кристалах». Чому саме звідси я стартую в цю, в цю подорож, я розповім. Тому що починається вона звідси, а закінчиться в такому місці, про яке, мабуть, знає дуже мало людей, бачили, звертали увагу дуже мало людей. А зрештою ви далі самі побачите. І так, друзі, я прийшла на місце, і ми продовжуємо нашу мандрівку. Прийшовши туди, куди я планувала, я зустрілася з такими перешкодами. Тобто час іде, життя міняється і змінюються обставини. Ось я підійшла до цього місця, де, про яке я хочу розповідати. Але перше я прийшла сюди, тобто я прийшла з тієї сторони, стежиною. І як ви бачите, прохід сюди до цього місця загратований. Тут уже у нас такий загорожа, тому що це територія гранд-готелю «Пилипець». І мені прийшлося згадати своє спортивне дитинство. Для того, щоб знову не робити крюк, я перегайнула через цей паркан і облаштувалася для того, щоб продовжити знімати відео для вас. А зараз увага! Показую те малесеньке життя, про яке, яке і привело мене сюди, в цю місцину, розповідати про нього. Дивіться уважно. Показую. Ви бачите, який струмочок тече? Маленький-маленький струмочок. І його взагалі не видно. Подивіться, дуже мало людей заходять сюди і звертають на це увагу. Дуже мало людей. Цей прохід уже закритий. Відпочиваючи практично, там гарна паркова зона, басейн, тут огорожа, і в цей такий глухий кут люди не попадають. Ще в сімнадцятому році, коли я вперше сюди приїхала, цей прохід був відкритий і можна було просто цією стежиною, скорочуючи дорогу, пройти до місця, де можна сісти на крісельник і піднятися на гору Пилипець.
Як я вам уже показала, це малесеньке життя, воно зовсім заховане від людського ока. І просто побачити його, коли ти йдеш і звертаєш увагу на все, що навколо тебе, на красоту, то потрібно, щоб, напевно, був щасливий випадок, завдяки якому ти побачиш е, те, що побачила я. А відбулося це саме так. Коли вперше йшла з цією незнайомою стежиною, саме тут, на цьому місці, я посковзнулася. І оскільки огорожі не було, я улетіла м'яко на траву прямо під цей потічок. І, дякувати Богу, я не травмувалася. Але я забула про падіння, оскільки мені е, мою увагу привернув цей потічок. Маленький, скритий такий, тихенький, поряд з цим гомінливим, який тече е, з водопаду Шипіт. Коли я підвелася, обтерла коліна, лікті, е, знайшла в себе стаканчик чи пляшечку, я вже докладно не пам'ятаю, набрала цієї водички. Я пила її такими маленькими ковточками, тому що її смак цієї води зразу мене вразив. І тут в голові, навіть ще поки не тут, промайнула така думка, що цей смак тобі давно знайомий, це смак дитинства. Я зупинила подих, передихнула, ще зробила пару ковтків, а потім присіла тут, тому що столики тут були, і е, війшла в такий як медитативний стан призадуму, е, щоб розібратися з тим, чому мене е, життя зупинило тут. Це ж не просте було падіння, я, в принципі, нормально себе почуваю, я багато ходила по горах, по, е, ну, тобто у мене хороша фізична підготовка, і тут трах, бах і падіння. І коли я вдруге спробувала воду і дала такий ментальний запит, що вона мені нагадує? А нагадала вона мені, друзі, смак материнського молока. Так, саме смак материнського молока. Не дивуйтеся. Правда, це не біле молоко, це не такий уже аж смак-смак. Квадроцикли бігають. Але от по відчуттях, по легкості, по рівню pH, от, тобто поверхневого натягу води, як ми споживаємо молоко материнське від народження, там pH саме найкраще для нас, для нашого здорового організму, для росту дитяти, для імунітету. Так і ця водичка зайшла і просочилася в кожну клітиночку.
І мені навіть на якусь мить видалося, що вода має солодкий присмак. З того часу, от, е, скільки я могла приїжджати сюди, я обов'язково приходила до цього джерельця і е, набирала цю водичку. Я нею насолоджувалася. І далі я хочу продовжити ось цю розповідь, тому що е, де народилося оце дитя, цей струмочок, ніхто не знає, але він живе, він тече, він шумить, він розмовляє своєю мовою, він по дорозі назбирав певних властивостей, солей, мінералів, він збалансувався, і сьогодні ми можемо скуштувати, хто приїде сюди, цю водичку. Я, а, уже, як я казала, зробила туди перелаз, вилазку, набрала цю водичку. І зараз я про, пропоную вам, хто вміє, хто не вміє, просто налаштуйтеся і відчуйте цю енергетику. Тому що кожна водичка, вона жива, тому що вона з живої природи виходить. Вона несе живу життєдайну силу. Але вона кожна особлива, тому що кожна з неї має своє наповнення. Якщо ви вже відчули, і особисто я відчула, що вода вже змінилася, вона не має такого явно, ну, тобто, коли я згадую то те перше враження, яке я відчула, коли я пила цю водичку, і тепер, то є певна різниця. Ну, одне можу сказати, що рівень pH цієї води настільки збалансований, кислотно-лужний баланс, що вона дуже хороша для споживання. Чому я зупинилася саме на цьому факторі? А тому що саме від цих показників залежить наш імунітет. Коли ми народжуємося, приходимо в це життя, ми приходимо з своїм природнім імунітетом. З тим, який ми перебираємо і від наших батьків, з нашого роду, який записаний в нашому Д Н К, в нашій Д Н К. І в процесі життя цей баланс, цей імунітет, він може коливатися. І від того, як ми себе відчуваємо, який у нас, як ми доглядаємо своє фізичне тіло, як ми збалансовуємо свої емоції, як працює наша думка, наша свідомість, і залежить ось цей баланс. А від цього і напряму наше здоров'я.
Коли нам ще за часи Радянського Союзу створили таку програму, таку думку, ну тоді так було влаштоване життя, такий підхід має наша медицина, що імунітет ми поповнюємо тільки штучно, з їжі, з препаратів, які ми споживаємо, прививками нам прививають якби імунітет, ніби формують імунітет і захист від е, захворювань. Але чи це так, друзі? Саме е, цю тему я хочу розгорнути і продовжувати в наступних відео, тому що правильна думка про імунітет, ну, можливо, це буде моя суб'єктивна думка, але я з вами поділюся. І який імунітет нас захищає насправді, до чого потрібно спрямовувати свої наміри, своє життя, розуміння, до якого захисту треба звертатися. Ось про це я хочу поговорити з вами в наступній мандрівці, на іншому місці. Також це Закарпаття, так як я і говорила, що я буду розказувати тільки про те, що я відчула, те, що я пройшла, те, що пройшло через мою свідомість, пропустила моя душа, і я готова цим ділитися. Тому що, як я говорила, що вода з її, з її якостями, властивостями, з її життєдайною силою давно в моїй душі отримала відклик. Ну, а зараз тут уже прохолодно, бо сонечко за високими соснами сюди не доходить, хоч треба сказати, що погода просто фантастична, і сьогодні уже після обіда на термометрі плюс чотирнадцять градусів. І це неймовірно, тому що завдяки такій хорошій ясній погоді я і можу знімати такі відео, які ви потім будете переглядати і відчувати і тепло, і красоту, і енергетику, і настрій. Отже, друзі, до нової зустрічі, до нової мандрівки. З вами сьогодні прощаюся, я Марія Пустовалова, автор і розробник унікального інноваційного комплексу «Жива вода на кристалах».